Всім привіт, друзі! Сьогодні знову факти для еволюціоністів. І всі еволюціоністи погодяться, що якщо повернутися на мільйони уявних років назад, то всі живі організми повинні бути гіршими, повільнішими, дурнішими і меншими. Але тут виникає неузгодженість. Коли в геологічному літописі знаходять тарганів, їх звичайна довжина складає 45 см, а стрекоз з розмахом крил 127 см. Також знайдені рештки 15-метрового крокодила. Таких знахідок дуже багато. І так, вже виходить, що всі живі істоти з часом стають меншими, повільнішими, слабшими і менш витривалими. Очевидно, що ніякої еволюції не було. Знахідки доводять, що люди, тварини і рослини були більшими і жили довше. Щоб не бути обманутими, підпишіться на канал Салтаненко і напишіть нам, щоб разом вивчати біблійну історію і пізнавати Бога.